Трішки покажу вам центр міста Ньюкасл. З другого поверху double-decker, double-decker. Так називаються двоповерхові автобуси в Англії. Є на що подивитися, історичні, гарні будівлі. Так, центр міста дуже красивий. Нарешті я вже вдома, втомилася, приїхала з цього Ньюкаслу. От, покажу зараз, що купила. Трішки така невеличка розпаковка з польського магазину. І не тільки. Це я забіжала в Marks Spencer, тому що у нашому місті його закрили. І купила оцей гель для прання. Мені подобається тим, що в нього не дуже виражений запах, такий приємний і едва уловимий. І в польському магазині купила гречку, купила огірки кислі. Вони без оцту, вони саме кислі, які я люблю додавати в салат олів'є. І ще один. Купила кисломолочний сир. Чотири великі упаковки. Буду зараз робити сирники. І плюс ще купила скумбрію. Спробую її, яка вона. Це два таких пірожних. Не знаю, з чим вони, зараз спробую, смачні чи ні. От і все, що я купила, і це все мені вийшло 23 фунти. Зараз буду робити сирники, перевіряти рецепт Клопотенка. Хочу спробувати саме його рецепт. Для того нам треба сир, один жовток, цукор, мука. Треба ще ванільний цукор, але в мене його немає, тому буде без нього. Так, зараз буду зважувати і робити. Процес вам показувати не буду. Покажу вже кінцевий результат і скажу, які вони на смак. Ну що, я хочу сказати, що рецепт определенно рекомендую. Смачні сирники. Я їх трішки полила медом, бо в мене нічого іншого немає. От. Так що класні, готувати можна. Так, прийшла на роботу. Дивлюся, ось ці свічечки стоять, скоріш за все, сьогодні весілля знову. Прикрасили трішки, поставили свої декорації. Бокали для випивки Тоні і Шон. Покажу вам, як тут прикрашено. Столи накрили.
Не знаю, для чого ця декорація. Що там буде, мабуть, щось будуть ставити туди. Закуски якісь. Ось тут такий один довгий стіл. Мабуть, тут будуть наречені сидіти, і якісь близькі друзі чи родичі. Thank you for celebrating our special day. Дивіться, тут є якийсь ключик і Love it sweet. І якісь солодощі. Це подарунок кожному із запрошених. Так, там випивка. Тут щось для фотографій. Так, це фотозона підготували. Тут теж якісь декорації. Так. Тут у них написаний план, що вони будуть робити. Значить, в 3:00 вони погоджуються одружитися, говорять, так, я згоден. 3:45 потім напої та фото. О 5 годині промови свої, 5:45, потім якби весільний сніданок, 7:45 ріжуть торт та перший танець, о 8 час для паті, о 9 перекус вечірній і о 11, що це таке? Die for the road. А, one for the road. 11 one for the road. Я не розумію смисл, тобто всі слова знаю, але якби, мабуть, відправляються в дорогу, тобто роз'їжджаються, і об 11:30 таксі. І на деяких весіллях бувають, роблять такі корзиночки, там з усім необхідним, тампони, парфюм якийсь, таблетки, пластир, потім ті дезодоранти, крем для рук. Але не всі, до речі, ставляються. Я зараз приїхала в Гейтсхед до українки парикмахера. Буду стригтися. В принципі, не сильно в мене ще волосся відросло, але хочу обновити. Останній раз я стриглася в Кракові, там було дешевше, ніж тут. Але мені ось тут треба оцю ножку обстригти, яку мені залишили достатньо довго і тепер не можу її вкласти.
Потім автобусом поїду до Ньюкаслу, там пересяду на інший автобус і поїду додому. Ось такі заморочки. Чому не стрижуся там по місцю? Тому що стриглася вже там пару разів. Да, два чи три рази до цього, але мені не сподобалося. Тому вирішила їздити до Людмили. Мені тут більше подобається. Не хочу вже експериментувати, тому їжджу сюди. Я вже підстриглася. Сиджу на зупинці, чекаю на автобус. Зараз їду в центр Ньюкаслу, потім іншим автобусом до Хексема. Вирішила їхати автобусом, так буде дешевше. Така невеличка розпаковка, тільки прийшла з Теско, покажу, що купила. Значить, що там: огірок, яйця, авокадо зі знижкою, малинове варення, потім сушений чебрець, паприка, оливкове масло, бальзамічний оцет, листя салату, тортіла, такі два великих пиріжки. Ну, я їх так називаю. Вони йдуть з курицею та беконом, потім велику упаковку полуниці і велику упаковку лохини, вона йшла зі знижкою. І каву, безкофеїнову каву. У мене є така невеличка кавомашина, тому інколи купую. От і все. За це все я витратила 28 фунтів.